Прокуратура заплющила очі на агітаційні тури губернатора Михайла Папієва. Днями ми показували вам, як у робочий час очільник Буковини займається пропагандою кандидатів від Партії регіонів. Ось цей відеоролик виклали члени громадянської мережі «Опора». На ньому голова Чернівецької облдержадміністрації агітує за регіоналів Геннадія Федоряка та Михайла Бауера. Не соромлячись камер, губернатор розповідає, що мешканці, у разі якщо підтримають кандидатів від біло-блакитних, отримають газ та їм збудують дитячий садочок. Очевидно, що Михайло Папієв порушив закон про вибори та держслужбу. За коментарем журналісти ТВі звернулись до Чернівецької прокуратури. Там зізналися, у ситуацію правоохоронці не втручались і зі скаргами, власне, до них ніхто не звертався. В обласній адміністрації прес-служба від коментаря відхрестилася. А от заступник голови ЦВК Андрій Магера про агітатора Папієва іще не чув, але порадив звертатися до суду.
Я можу допустити, що це могло мати місце. В будь-якому разі ствердити, підтвердити цю інформацію я не можу. В тих випадках, якщо це справді мало місце, є документальні докази, є необхідна доказова база, то будь-хто з суб'єктів виборчого процесу вправі буде звернутися до суду в частині порушення порядку проведення передвиборної агітації.